Тан тан таран тан тан. Like 1 million. Народ, всім привіт. Будемо сьогодні продовжувати писати на C, на мові програмування C. Так, надо музончик включити. Якийсь хорошенький такий. Ой. Народ, всім привіт. Так, що у нас там за наступна задача? C change. ChatGPT, so I'm just gonna put it here. Okay, let's continue running file system C. Windows load. Seems to be clear.
Так, file system task in C. Окей, минулого разу ми написали CLI-ку. Так, що цього разу ми напишемо? Бейбік, дякую за лайки, підписуйся на мій TikTok. Ми сьогодні на C, на мові програмування C будемо продовжувати писати. Так. Що ми там? Log system build the logger that writes timestamp and messages into log file each time an event occurs. Це прикольно, до речі. Log system main C file. Да. Так класно, дякую. Ти підписався вже на мене, Брейбік, чи ні? Що в тебе написано? Git commit minus m my first commit. Oh, nice. Привіт, Денис. Дякую. Да, не забувайте лайкати, це дуже сильно розганяє стрімчик. Ага, will the loggers that writes. Ну, це понятно. Timestamp. Я думаю, ми сьогодні попрацюємо. Я планував провести. Привіт, Данило, привіт, Денис, привіт. Я хочу подивитися, як ми можемо, в принципі, працювати з timestamp ом. Бо по факту у нас timestamp тут буде типу null. Окей, давайте ми зразу підемо сюди. Int main. Давайте імпортнемо include stdio. Не include stdlib. Include time h. Я хочу подивитися, що у нас тут з time. Це time, це утиліта, яка виконує executes in times in second, the total time elapsed. Ага, значить, тут не в мілісекундах, а в секундах. The time used to execute the process. Зараз, народ, одну хвилинку.
Забусти 7 глядачів до 11. Да, дякую, Брейбік. До речі, Брейбік, ти сам звідки? Скажи, як тебе звати? Чим взагалі займаєшся? Я зараз подивлюсь, що там мене. Щас подивлюсь, бо може там люди мені теж повідомлення на Ютубі пишуть ще десь. А, так, на Твічі. Обмежений я. Думаю, використовую рестрім, бо в мене підписка ще до 2 грудня. Думаю, треба максимально ефективно використовувати. Okay, so I have to open the link. Добре, дякую всім, хто мене дивиться на Ютубі, на TikTok. Сьогодні ми будемо. Сьогодні у нас задача написати логер, який буде на кожен івент логувати в нас операції. Так, що в нас тут W3 Schools пише? У нас є хедер, який працює з датами і з часом. Дякую, дякую всім за лайкосики. Всім, хто підкидує, всім, хто дивиться. Брейбіка, ти на мій ТГ підписаний чи ні? Да, напиши, будь ласка, може не пропустив, напиши, як тебе звати, звідки ти. Зараз підпишу, да, дякую. Можеш на YouTube перейти, подивитися теж, я зараз паралельно там стрімлю. Окей, що в нас тут є? Окей. Олександр, дуже приємно. If the flag is used, append to the specified file rather than overwrite. Nice, походу малий прокинувся, ні?
Окей, що в нас тут є? У нас є header з time ом. Для того, щоб нам отримати time, у нас є різні функції. Для прикладу, time функція повертає. Ага. Повертає нам current time as a value of time t. Ага, тобто в нас є спеціальний тип, да? Давайте ми просто ознайомимося поки з цією штукою, що в нас там є time t, це, походу, в нас спеціальна змінна, яка повертає нам типу current time. Да, привіт, Екстрім, привіт. Сьогодні ми хочемо зробити логер. Я поки читаю опис задачі в цілому. Так. А, не забувайте, народ, полайкати. Обично у нас п'ятниця не дуже такі прям стріми великі, але в цілому, і в принципі, get the current time. Цікаво, що це в нас тут є? Time T. Що тут у нас по змінним? Variable. А, щас я вам покажу. Time T, also known long. А, ну да, по ідеї там у нас просто довгий variable йде. Long key value. Окей, current time. Якщо ми хочемо print f current time in seconds, нам треба, да, тако зробити LB. Треба вивести time. Це прям функція, да, получається, яка повертає нам current time. А цікаво, в якому форматі вона нам поверне. Так, time, parameters time t, long time t function variable time. Ну, ми зараз почитаємо. CD log system ls gcc main c. Тут. Тобто це в секундах. Current time in second. Як справи ваші, як ваш робочий день? Як життя? Так. Ну окей, що в нас тут є? You can use to convert the time into readable. О, це мені треба. Мені треба man C time подивитися. Standard C library, time h, external char, ASCII to ASCII time.
Короче, я так розумію, там дуже всяких штук. C-time, GMT local taste, value representing the time in seconds in the epoch January, then color in there, this function can now and set the event appropriate value. Тобто, якщо я хочу C-time вивести, мені треба сюди передавати current time. А що він нам повертає тоді? Цікаво, що його тут не... Що пише на C? Я сьогодні пишу логер. Я собі задачок собі нагенерив. Я минулого разу створював простий CLI tool. Да, привіт з Херсона, привіт. Дякую, що написали повідомлення. Це дуже розганяє стрім в цілому, дякую. До речі, мені підписник надіслав недавно підставку для мого ноута, дуже крута, прям мені зайшла. Максимально вдячний, я потім... У мене є відео, просто я його ще не змонтував, як треба викласти. Так. Так, я думаю, нам треба просто подивитися, чи є в нас референс на C-time весь. Так, окей, yes, we have a time h. І в нас тут є, отлично, давайте ми поки почитаємо, що в нас. О, покажи підставку. Дивись, вона ось така. Зараз я покажу. Ось так ззаді вона виглядає. Отако, бачите? Прикольно вообще, дуже класно прям зайшла. Я просто там відосик готую. Я зняв відео на цю тему. Потім побачите, в принципі, як вона виглядає. Дуже класно виглядає. Перед мене Mac мій стоїть ось таким чином. Отако стоїть. В цілому дуже класно зроблено, прям, ну, нема на що жалітися. Я навіть не міг подумати, що вона буде така прикольна. Я потім викладу відео, бо Артем реально красавчик, прям вообще. Ще й заплатив навіть за доставку. Це вообще круто. Дуже круто. Ми, ну, реально, воно стоїть своїх грошей. Так, хорошо. Майкл Ковач, напиши, звідки ти, вообще, як тебе звати. Бо зазвичай це... А, тьфу ти. Перепрошую, я тут, коротше, мікрофон від себе далеко убрав. <laughs> Раз, два, три. Раз, два, три. Ви мене повинні чути. Раз, два, три, да. Один, два, три. Все.
Я думаю, що це просто, знаєш, це типа із-за того, що я показую через TikTok всю цю ерунду, то тому воно, коротше, так, воно трохи, якщо я прикручу зараз, коротше, він 4К-шний, отако, яркість і трошки контрасту, якщо я приберу, то може вам буде зараз краще видно. Ну, не знаю, мені наче не скаже. Просто він тут, коротше, такий собі. Типу. Та, коротше, це довга історія. Я просто вам би нормально би зараз би показував би свій екран, якби мені дав. До речі, в мене там є ще одна людина. Він почав вести YouTube, він дуже толковий чувак, працює в українській компанії. І він дуже багато, типу, з високонавантаженими системами шарить цю всю движуху. Тому потім я добавлю якось у себе в своєму ТГ подивитися. Він прям максимально толковий, там навіть перше відео зняв. Я вам потім закину, бо він на Ютубі веде свій канал. Почав вести, принаймні. Ладно, зараз почитаю документацію по ctime функціям. О, дякую, Брейвік, дякую велике. А я, до речі, пропустив. О, дуже вдячний. О, супер, дякую, Брейвік, велике. Олександр, я, до речі, може пропустив, але я не побачив, звідки ви. Я наче передивився, що може ви написали десь, може не пропустили. Да, дякую за подаруночки, це прям, ну. Напевно, це там допомагає стріму. Прям краще рухатися. Привіт, Ліс, привіт. Окей. Дякую, Екстрим, за розочку. Повертає calendar time as T-time value. Окей. Щось у мене мишка в останнє время, не знаю, чого лагає. Може, розрядилася. Так, це функція time повертає нам calendar time as time T type. Це, коротше, в секундах повертає нам час, починаючи з 1970 року. Окей, це ясно. Local time converts a time T value to a local time and returns pointer to struct TM. Ага.
Хорошо, давайте далі прочитаємо. Конвертує GM time, він конвертує time T значення до UTC time, окей. Конвертує a time T value into the readable string. Ну, це C-time, прикольно, окей, значить, це ми можемо використовувати. Окей, я зараз запишу собі. To log the event time, we can use a C-time. Та-да, знаєш, тут всякі батли устраюють цьому TikTok, там всякі кучу грошей закидують людям. Не знаю. Мало тут просто корисно в TikTok прям такого, щоб. Зараз я подивлюсь ще. Так, я пишу логер на C. Минулого разу я писав CLI terminal with create files directories. Потім що я ще там писав? View files, content, content, потім що там ще. Юля, дякую, що підписалися. О, через 2 тижні буду вчити з JavaScript. Супер. Супер. Вітаю. Вітаю вас, Ліза. Так, зараз я трохи. Сподіваюсь, а ну там мій face вас, напевно, трохи відволікає. Так, що я взагалі хотів? Так, далі. View files content, rename and delete files from the readable directory. Так, окей. Ну, Twitch тут мертвий, але в будь-якому випадку стрімлю на Twitch теж то таке. Дякую всім, хто лайкає, це дуже сильно допомагає стріму. Окей, що в нас є? Ми можемо використовувати because it shows a time t value to string representation. Це правильно. Що в нас тут ще, які в нас є в time ще? Так, у нас є ctime, потім asctime конвертує struct to a string in a standard date time format. Нічого собі. Можна навпаки, да, як можна конвертувати через ctime value і навпаки можна через asctime standard date time format.
Ага, format struct str of time, diff time. О, нічого собі, diff time. Тобто в нас, наприклад, є converts a field struct повний struct into time t value. Обратно, окей. Що таке TM struct? Декілька функцій повертають або використовують спеціальні struct и, називаються time, яка тримає індивідуальні частини дати і часу, таких як рік, month and hour and minute. Ви можете використовувати для того, щоб форматувати кожен компонент окремо. Ну, я думаю, ті, хто JS вчили, ми, типу, там зазвичай просто визиваємо new date, він нам повертає in JS it returns current time in milliseconds, здається. Since 1974. А тут у нас, виходить, є struct tm, такий, здається, да. Struct tm, і це у нас, по ідеї, должен бути. Та давайте local time. І тут ми можемо зробити local time. Local time, да, тако. Можемо сюди присвоїти local time. Time. Current time. Тільки от я думаю. Стоп, а чи нам треба це все? Як вони, здається, взагалі нам не предлагали, да? Нам взагалі нічого робити щось схоже на те. Та я розвиваюсь просто в сішки. Сьогодні пишу логер за допомогою сішки. Я, не, я працюю комерційно, в мене є робота, то я просто розвиваюсь більш фундаментальних мовах програмування. Я пишу як full stack TypeScript, JavaScript розробник вже четвертий рік. А тут просто вирішив запустити челендж і вчити мову програмування C. Рома, привіт, як справа? Ну і взагалі пояснюю якісь складні концепції, про які мало хто задумується. Якісь, можу там ділитися про JS, про всякі різні свої прикольчики. Також я пишу смарт-контракти, я працюю з блокчейном, зі штучним інтелектом. Дуже класно, Артем, все супер.
Я багато знімав спочатку на YouTube, а потім, думаю, попробую в TikTok. Та мене просто, ну, я вам зараз би нормально би показав би, класний вайб зробив би, просто в мене нема можливості на Макі стрімити в TikTok Studio. Ну, TikTok Studio Mac for Ukraine, maybe. А ну. Може, якийсь. Це ти на Ютубі бачиш, да? Бо я там просто. Там у мене ж екран нормально показує, поняли? А тут я просто, ну якби. Поняли? Типу, у мене зліва екран там який там, а тут. А ну, зараз я гляну. А, все, вроді працює. Ну да, я щас просто поки граюся, бо я з таймом ще не так багато працював. Я в цілому концепції JS розумію, але хочу дещо глянути. Зараз я хочу глянути отак, а ну, how to get. Тож я так само робив. А ну давайте зараз попробуємо все-таки. Я все-таки хочу попробувати ризикнути, і може я зараз перезапущу стрімчик. Може, в мене й вийде зараз скачати USA, а ну. Може, мене зараз і вийде скачати. Ну, сішка дуже потужна, я скажу, що я. TikTok Studio. А ну. А, слухайте, мені треба переключити.